Ласкаво прошу до потаємних вимірів. Надзвичайно потужна модифікація для першого квейку, збірка ем, кастомних мап від різних авторів в різних сеттінгах. І хочемо розпочати, напевно, з того, що відчинимо секретний рівень складності, який називається Nightmare. Ваші найбільші кошмари е, будуть справджені. Ну і ми подивимося, що нам тут протидіють. Я думаю, ми розпочнемо з хабу, який зліва знаходиться, і перейдемо туди одразу. Тому що він називається в нас секретні левели, вони мені сподобалися більше. Я всі не проходив і будемо це разом робити. Lost Chapters, е, загублені розділи. І перша називається Terror Fama. Давайте до неї одразу зазирати і дивитися, що нам тут протидіють. Насправді, варто зазначити, що всі мапи дуже стильні, круті і в різних сеттінгах виконані. Е, буде темне фентезі, буде наукова фантастика і буде весело та цікаво. Як водиться, перший секретик завжди знаходиться перед першим ліфтом, і рейнджер номер один не впорався з поставленою задачею, тож прийдеться мені це робити. Тут ще рейнджер номер два, і давайте ми будемо просуватися. На левелі в нас двісті сорок п'ять супротивників, буде дуже весело, і в Arcane Dimensions з'явилися драбинки, по яким можна залазити. Наш рейнджер просувається вперед і заходить нас до біошоку просто, але насправді це космопорт, як мені здається, тому що прилітає зореліт надзвичайний. Все трясеться, і ми проходимо вперед. Хлопи, що тут? А в нас напад павуків надзвичайний. <laughs> Беру сокиру і починаю це все рубати сокирою. Тут ще вартові, і павуки на них нападають, не знаю на кого ставити навіть. Ну, треба всіх зарубати сокирою, я думаю. І павуків, і вартових. Все. Перемикач, який знищує шамблера, і це лазер якийсь. Але вам потрібно більше сили, знайдіть генератор якийсь, вам кажуть. Ну, цього мочимо. І будемо шукати генератор, напевно. Саундтрек я підрибав класичний, е, з третього квейку. І буде ще саундтрек від гурту Sonic Mime з е, другого квейку. Ну, будуть в нас потрошки чередуватися. Ну, а оцей добродій хоче сокирою получити. За вікном можемо поспостерігати надзвичайну е, подію непересічних масштабів. Скорпіон атакує е, вогнеметника Біллі, а Біллі боронить в нас ключ-карту, яка мені знадобиться. А тут готується просто надзвичайно негідницький напад, який я долаю. Давайте просуватися по левелу, це тільки початок в нас. Далі буде ще цікавіше, тому що можна одразу підірвати потужним чином, тільки головне мені не нарватися на скорпіонів, тому що вони зносять дуже рішуче броню. Армор, в якого вже дев'яносто чотири лишається. Так, а тут хлопаки воювали з павуками, вочевидь, ну і всі загинули.
Ще один хлопець. От хлопці в червоному небезпечні, тому що в них е, рокетланчери вже одразу є. Тут супротивники в порівнянні з класичним квейком змінені. А тут мені треба реактор запустити, щоб е, ліфт на наступний поверх. Що в нас? Радіація, кажуть, так? Гранати летять же, хлопаки, заспокойтеся з вашими гранатометами. Дуже токсичний вогнеметник виходить на мене, взагалі продихнути не дають. О, як він відлетів. Дуже круто. Ну і вартові роботи тут, слухайте, боронять це весь процес. Кулі на горі треба буде забрати. І тут у нас вогнеметник Біллі, ось і ви. Ви готові? Тут ще павучок, який може отруїти, до речі, тому до нього, е, до ближнього бою не треба під, підскакувати. Тут в нас що? Тут у нас секрет надзвичайних масштабів, який виводить на вулицю, слухайте, багато вогнеметників і е, павучків. Давайте просуватися на горі ще, хлопаки, слухайте. Це в мене quad damage працює такий, я не знаю. Забираю, напевно. Ні, в мене кучність пострілів. Я забрав якийсь арканний ключ і треба робота знищувати, слухайте, а мені немає, просто нема чим його вбивати, і тут ще купа скорпіонів. У нас проблеми, шановні, тому що я можу це все не розвалити, особливо робота, який робот готовий. Ледь-ледь ми його знищили, слухайте, і там на горі ще нас очікує процесія. Позаду хтось, а це робот вибухнув, і тут ще, слухайте, павучок стріляє, готовий. Мерзотник такий. Так, тут драбина, але тут зачинено. Ми повертаємося, судячи з усього, в комплекс з того моменту, там, де ми бачили Біллі. Я чую, що там ще хтось присутній, а ще скорпіончик хоче побавитися трошки. Я тільки сорок знищив супротивників, а тут з'явилося ще. Отримують по головах просто з рушниці моєї, ми просуваємося далі. Ще хтось стріляє. Не треба стріляти тут. Тут ще один енфорсер получає просто по голові. Далі, куди на мені йти треба? Бо я тут перейшов через секретик, і я трохи не розумію насправді. Тут нам потрібен буде е, ключ реактора, а тут потрібен буде золота ключ-карта. А мені, певно, туди. Слухайте, радіація небезпечно. Ну, привіт, містер Фріман. Я падаю донизу, і тут переходить насправді токсичний. Мене так траванув непогано, слухайте, сімдесят дев'ять хп лишає. сімдесят сім. Спаун. Це найгірші супротивники, яких можна навіть собі уявити. Тут гранати летять вже. І я отримаю гранатомет, що непогано, тому що можна буде їх зараз рішуче постріляти. Особливо у цього мерзотника. Хлопці, граната вам летить. Один готовий, другого тепер треба підстрелити. Все, ми тут перемогли. Круто, слухайте, дуже активно і, і відбувається дія.
Далі силове поле і nailgun. Ну і тут хлопака з крижаною плазменою гвинтівкою. Надзвичайно неприємний супротивник. Два місяці тут, слухайте, дуже круто. Опа, стрибок. Де ти там зачаївся, Маріо? А ось і Луїджі в нас з труби вискочив. Але це ще не все, тому що ще роботи прилітають. Ну, отримають на горіхи. Що вам сказати? Всіх переміг? Здається, всіх. Ще один на горі. Ні, це якийсь космічний корабель чи що? Я не можу влучити по ньому. Може, він мене не запалив, там, до речі, armor треба буде забрати. Так, е- я тут е- ліфт якийсь піднімаю, але чекайте, можна ще в трубу зайти. В трубі в нас вогнеметник а, Антоніо, який получає з шотгану, і тут нас, це, здається, здоров'я відновлює. Хлопаки, що ви там, зачаїлися? Зачаїлися, готуються вже до нападу. Треба всіх підстрелити рішуче і несамовито, і десантуватися, але десантуватися буде... Та нормально можна десантуватися через... А драбину поламали, подивіться. <laughs> Ось і кіборг-вбивця прилетів. Зараз ми його завалимо, він готовий. Так, тут ще одна ключ-карта, яку треба забрати. І, власне, слухайте, ще енфорсер з'явився, цей з гранатометом. Було трохи небезпечно. Тут biosuit. Давайте просуватися, їх всіх пробувати стріляти. Нормально, залітає, слухайте, shotgun просто тут вирішує більшість питань. Я, напевно, забираю biosuit, і ми стрибаємо донизу в кислоту, в якій quad damage тут, який треба одразу взяти. Widowmaker Shotgun тут. Моліться, засранці, просто. До молитви встали, тому що з Widowmaker Shotgun я всіх розвалюю, навіть цього великого е, оборонця Всесвіту, і він нам нічого не протидіє. Вискокає, слухайте, наступна зграя бандитів космічних, і наступний робот лягає просто. А оцих, ну, можна з нейлгану, напевно, знищити. Все розвалюється, офігенний квейк, просто надзвичайний. Так, набої, аптечки, аптечки треба позабирати, тому що е- пробили мене тут так добряче. Давай сюди стрибаємо, я в кислоту трошки я потрапив, але нічого страшного. Ліфт піднімає мене нагору і нормально. Що, ще одна аптечка, і тут у нас е- секретик, слухайте, як його через труби, напевно, треба. Я, на жаль, не вмію стрибати в квейку так, як має бути, тому ми, напевно, заабузимо цей момент, слухайте, бо я певен, що в мене не вийде. Вийшло нормально. Але тепер треба повернутися до... до ліфту. І, напевно, повертатися назад, так? Я забрав там якийсь ключ карти. І можна буде тепер... А далі як? А далі не, не так, слухайте, далі прийдеться через труби. Має попрацювати Джон Маклейн, так? Джон Маклейн працює, і на сто вісімдесят хп він повертається до труби, в якій на нас уже очікує напад. Несамовитий просто. Отримає гранату туди, містер Спаун. Ти диви на нього, він ще живий. А тут ще павучок.
Павучок утримає. Нормально. Так, а тут що? Тут ще один павук, слухайте. Невеличкий секретик, давайте подивимося, що тут. Набої для шотів стануть в нагоді, тому що Widowmaker Shotgun вистрелює одразу три постріли. Але от питання тепер, а тепер сюди нагору піднімаємося. Ну і тут, слухайте, зграя така добряче мене зустрічає. Хлопаки з крижаними е, гвинтівками скорпіони, що насправді найбільш небезпечно, напевно. О, як він влучив, двадцять п'ять хп лишив на рівному місці, слухайте, сейф роблю, тому що ситуація страшна просто. Я регенерую, до речі, якимось чином, не знаю яким. Тут ще кіборги в нас. І він живий ще, слухайте, небезпечно, бо замочив мене просто. За одну чергу просто дав. А чому я регенерую? Я от не можу зрозуміти. Я, напевно, якийсь бонус підібрав, значить тут треба е, кіборга більш рішуче знищити гранатами, бо він стріляє ракетами, і там ще на горі, до речі, ще хтось. У мене сімдесят три хп, я думаю, Widowmaker Shotgun має впоратися з цим роботом. Слухайте, розвалює мене. Там, я бачу, регенерація. Давайте для початку знищимо того, хто на горі. Без шотгану попрошу утримати. Хто там стріляє, а? Ось він. Слухайте, та то ж цей е, срібний серфер в нас. Йому летить граната, я фуловий, в мене соточка. Так, тепер треба розібратися нарешті з цією проблемою надзвичайною. Давай, містер. Містер Твістер, вам летять гранати із нейлгану. Можна вам додати трошечки. Із Widowmaker шотгану можна додати, можна додати ще гранату, перегрупуватися з нейлгану. Із шотгану готовий. Має вибухнути, напевно. Але це ще не все тут, тому що ще один добродій приходить. Все вибухає. Оця штука — це регенерація, власне. Знесли весь армор, просто мерзотники такі. Так, power off, що тут у нас? Можна перестрибнути, це, напевно, shortcut на попередню локацію. Цікаво, як сюди потрапити. Давайте шукати всі секрети. Тут ліфт мене, по-перше, нагору може підняти, а по-друге, містер Срібний серфер, що щось не зрозумів в нашій справі, все ще виживає, подивіться. Містер Срібний готовий нарешті. Значить, давайте чекнемо труби, напевно. Труба номер один е, приводить до... Можна перестрибнути тут, до речі. Тут ще роботи вбивці, слухайте, дуже багато місцин. Цього замочили. Цьому дали чергу, він має від'їхати насправді. Він готовий. Ось і armor. Значить, цей перемикач відчиняє перехід е, в попередню локацію. Я зроблю сейф, напевно. І тепер друга труба. Де ж вона приведе? Вона приводить серйозної місцини, слухайте, тут кричать хлопаки. А що на горі?
О! Горішний поверх, як то кажуть. Не поспішайте, молодики, тому що тут багато, я так бачу, оборонців Всесвіту, і цей мені гранату дав. Нормально. Е, скрині можна всі познищувати. Плазмаган лежить, слухайте, як певно, як заберу, то, звісно, повстануть роботи, яких треба буде рішуче здолати. І прили... ось нарешті срібні серфери прилетіли. Так, треба мочити робота, тому що зараз будуть проблеми у нас. Він готовий, що позаду хтось стріляє, не можу зрозуміти хто. А, кібервбивця класичний, але він розвалився. А це в нас що? Це космічний корабель, який... Це ми на горі космопорту, в якому ми розпочинали. Скрині, на жаль, не всі можна знищити. Ну давайте просуватися далі, тому що тут ще один робот. Хоче щось протидіяти нам, але отримає з відеомейкер шотгану. І готовий. Потужний квейк напрочуд. Дивіться, тут локатори в них. Можна було оце підірвати. А ну, хлопаки, летіть сюди. А, для вас є подаруночок. Будете летіти? Ми вас підірвемо об діжку, щоб зекономити набої. Не хочуть летіти, дивіться, хи- хитрі достатньо. А, ми їх і так знищимо за допомогою шотгану. <laughs> Хе-хе, все розвалюється. Регенерація не потрібна, напевно. Тут ще двоє. Надзвичайний футуризм, тому що вони літають на таких дисках, слухайте. Дуже круто. Далі, ми тут все зробили? Мені здається, що так, тому що я більше супротивників не бачу. По секретах п'ять з тринадцяти я всього лише знайшов. Ну і тут треба тепер донизу якось потрапляти. Десь сюди, напевно, можна. Оп, забрав аптечку і... Тут ще срібний серфер, слухайте, нападає. Зараз не треба поспішати, бо мені здається, ми тут ще не з усіма розібралися. Значить, цього треба е, знищити. Тут, хлопці, давайте кучніше ставайте, щоб з відеомейкера вам залетіло так, як має бути. І там ще на горі був молодик, але він отримає ракету, напевно. Тут можна забрати набої, це попередня локація, на якій ми билися з, здається, зі скорпіонами. Нормально, слухайте. Так, по ХП все добре. Тут тепер драбин, по драбині можна піднятися нагору. Круто, дуже крутий level design, що варто зазначити. Але питання, чи був я тут? Не був, тому що тут двоє добродіїв на нас очікують. Я не можу відчинити консоль, а мені для цього потрібно е- срібний ключ, але я, здається, потрапив в ту місцину, в якій я... Фу, цікаво. Ну добре, давайте шукати ключі, напевно. Ох, тут е, зграя ціла, слухайте, на містку. Отримає з шотгану всі. Так, забираємо так, так, забираю золотий ключ. І що це нам дає?
Не знаю. З золотим ключем ми можемо пройти сюди, напевно. Зараз роботи повстануть, напевно, шановні. Зараз треба буде берегтися. Просто дай Боже, тому що тут великий натовп і тут ще вогнеметник. Ні, це не піде нам. Нам треба, напевно, звичайну рушницю підготувати, щоб їх відстріляти там. Більш рішуче у цьому, що треба додати на горіхи. Тут у нас буде аптечка, яку я брати не поспішаю насправді. Чому? Тому що нам треба ще в наступну локацію зазирнути. А ну давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас десант токсичних достатньо е, велетнів і павуків. Слухайте, павуки готові. Павуки десантуються і отримають шотгану. Так, тут ще один гранатометник. Рішуче налаштований на перемогу, але він готовий. Quad damage видають. Такий звук цікавий, коли регенерація відбувається. Круто. Зробили аптечки прямо, ну дійсно, як в Half-Life. Давайте нагору подивимося. Павуків напад. Просто надзвичайно скажений. А сюди як потрапити, а? Тут спавни в нас. То ми туди гранату, напевно, дамо якусь. Позаду хтось мені дав. О, господи ти боже мій! Там шамблер з'явився. Чи мене це все вбивати? Ну, шамблер, напевно, спалить е, робота, але я от не знаю, як я з шамблера здолаю, бо робот вже йде на мене. Треба знищувати шамблера. тридцять три хп, шановні. Шамблера розвалили, тепер е, треба тільки вижити. Я супернейлган дістаю. Ну, моліться, засранці, тому що я всіх переміг, судячи з усього. У мене навіть здоров'я є, і я навіть відчиняю ще наступний перехід. Круто, слухайте, локація надзвичайно крута. Але я на горі там ще все не зробив. Гранат немає. Є плазмаган, до речі, дев'яносто три, з нього можна постріляти буде. А тут в нас е, пара, слухайте, не дає пройти. Привіт, Гордон Фрімен, слухай. Давайте тут все роздивимося, мені здається, тут можуть бути секрети якісь. Так, власне, і є. Давайте дивитися, що на нас очікує в цій каналізації, а? Джон Маклейн не впорався з поставленою задачею. Як же так, Джоні? М, ти міг би насправді перемогти тут, але трохи в іншій, е, в іншому сеттінгу, якби це все було. Ну і тут я, здається, все зробив. Давайте просуватися вперед, насправді. Павуки. Ага, і павуки і вогнеметники. З плазмагану два постріли, ви відпочиваєте, шановний. А павучок ще вижив. Ну, можна шоті додати. По здоров'ю, до речі, все не дуже добре. Що на горі? Ще один павук мерзотний, який готовий. Ну і далі на нас очікує ліфт. І ще один ключ, так? Тут гранати треба забрати якимось чином. Ох ти, господи, забираю. Я не дуже сильний в стрибках, насправді. Треба якось, е, ну, крутити мишою, щоб забирати ці всі штуки. І тепер тут очікує нас бійка. Я думаю, настав час забирати е, хлопи кваднемич. Тут низка супротивників, якийсь танк з'явився, який стріляє. <laughs> Господи, nail gun, напевно, тому що тут інакше можна не вижити. Тут тому що ще робот з'явився величезний, але quad damage, під quad damage ем я розвалюю тут просто все. Нормально. Танк, слухайте, як прямо як в другому квейку. Що він стріляв десь сюди, тут можна зарегенерувати. Тут ще з'явився мерзотник, подивіться на нього. А роботи повстануть? Не знаю. Тисну перемикач і... Е, авторизація реактора. Тут у нас десант надзвичайно відбувається. Багато хлопців нападає, слухайте, але ми, я думаю, зараз з усіма впораємося, тому що є, по-перше, набої в цій гарматі. По-друге, треба щось думати, починати, тому що по здоров'ю не все дуже добре. Забираю аптечку. І, напевно, перегрупуюся, декілька гранат туди визначу. Із Відеомейкера можна буде додати хлопам на сніданок, на обід та на вечерю. Ще дати гранату, напевно. І, напевно, треба тут так, е, як вони рішуче сандалять ці гранати. Rising Reactor Room, щось відбувається там, не знаю, але навала на мене нападає страшна якась. І гранати летять просто несамовито. Зупинятися не можна. Тут ще два роботи, вони ще не активні, але в мене дев'яносто хп, тут двоє позаду нападають. Господи, я зроблю сейв з вашого дозволу, і сейв не дуже добрий, тому що тут ще один мерзотник, а тут ще кібервбивця прилітає. Надзвичайно крутий квейк на е, Arcane Dimension. Що, будете повставати, а? Щось не поспішають вони повставати, тому що, напевно, треба ще спочатку цих всіх знищити. Слухайте, заваруха надзвичайна. Стріляю. З Відеомейкера стріляю, сімдесят два хп лишається. Де там ще робот? Ще один готовий? Зараз буде. Так, і нормально ми впоралися, і... І роботи повстають. Ну давай тепер, напевно, настав час е, більш серйозних заходів, власне, плазмагану і Відеомейкер шотгану на рештки. Але робот був не один, там був другий. Був другий, він, слухайте, вже готовий з нами битися. У мене немає вже гранат, є nail gun. Можна дати чергу, можна з Відеомейкера його добити. Непогано. Тут ще один щось не зрозумів. Добродій, він готовий насправді. Ми що то увімкнули, друзі. Але що ми увімкнули? Це у нас загадка надзвичайних масштабів. Так, добре. Давайте просуватися далі і дивитися, що на нас очікує. По-перше, ми можемо повернутися назад. По-друге, ми можемо тут на ліфті піднятися нагору. І це нас виведе... Ми ще тут не були. А як сюди потрапити? Оце цікаво. Так. Ну, невідомо. Сюди треба потрапити. Тут же відчинилося. Чекай, я хочу сюди потрапити. А, от ми тут не відчинили ще щось. Сюди варто... Тут е, срібний ключ, він нам потрібен насправді. А як же сюди потрапити? М? Чекай, не поспішай. Може тут можна обійти?
Ага, перемикач надзвичайних масштабів. І ось вони, хлопаки. А ось і срібний ключ. Забираю, і тут з'являється ще один загін. Е, перепрошую, загін не один, їх тут багато достатньо, тут налітають, дай Боже просто. Ще один енфорсер. І там ще хлопці з гранатометами хочуть познайомитися з нейлганом. Всі готові, але прилітає ще срібний серфер, який получає з шотгану прямо в притул. І тут ми нарешті відчиняємо цю, е- цей shortcut, вочевидь, так? Давайте пройдемо в срібні двері, де вони були, десь тут, і подивимося, що за ними. За ними вихід нагору і... А мені здається, я тут був вже, слухайте. Чи треба мені туди перестрибувати? Давайте спробуємо це зробити. Тут може щось бути? Та певно, що може, насправді, але не бачу. Ну тут є драбина, я думаю, можна сюди зганяти, подивитися, що в нас тут відбувається. О, тут armor, секрет надзвичайний, і spawn одразу тусується. І він не один, причому, попрошу помітити, їх треба зараз рішуче розвалити, бо вони можуть мене отруїти. Ну, стріляю з плазмагану, використовую, не буду економити, немає тому що сенсу. Біста нападає. Е, небезпечні почвари, по-перше, вона отруйна, по-друге, вона може знести дуже потужно armor. Тому першу треба стріляти ось так, а друга де? А друга ще зі спауном тусується. Біста готова. Де ж спаун? Я бачив. Тримаю декілька пострілів. Ми в якомусь каньйоні взагалі знаходимося. Цікава локація. Е, стінка відрізняється, я можу заприсягнутися, що тут має бути секрет. Тільки як його відчинити, я от не знаю, на жаль, тому що я всіх секретів на цих мапах не знаю. Давайте тут подивимося, де це нас приводить. Це каньйон, в якому ми, знову ж таки, билися зі скорпіонами. Далі, це виводить на початок левелу. Тут є ще аптечка. Ми ще десь не сходили, мені так здається, тому що двісті двадцять три супротивники з двохсот сорока п'яти. От, наприклад, як сюди потрапити, а? Невідомо насправді. На горі ми були, значить, на тому левелі. Ну, але я тут перемикачів ніяких вже більше не бачу. Де ми ще не були? От ще з тої сторони можна подивитися насправді. Опа. Я хочу потрапити, от сюди я хочу потрапити, тому, мені, тому що мені здається, я ще тут не був. Ми тут дійсно не були, тут е, загін хлопчиків-горобчиків на нас очікує, але всі будуть знищити з Widowmaker шотгану, але павучок мене отруїв трішечки. Хлопаки, не поспішайте, бо в мене теж є тепер крижана плазмена гармата, яка з вас просто в фарш перетворить. Всі готові? І тут машина в них, машина прямо як з Unreal Tournament, слухайте, надзвичайно футуристично. А тут а в нас що? Тут зачинено і напад. Напад павуків, вбивць просто. Слухайте, павучище, а отруїв мене так, як має бути. Треба повернутися, бо я бачив там регенерацію.
Насправді, десь тут. І вона все ще працює. Так, на горі ми були, ми тут всюди були вже, так? Я думаю, так. Давайте тепер думати, як звідси вибиратися. Бо я мачканув майже всіх вже на левелі. На гору я певен, що можна якось потрапити якимось чином. Тут зачинено. Давай якось сюди, може на машинку? Ну я можу туди гранату заслати, насправді, подивимося, що це дасть. Вибухає лишень, бо е- скрині знищує. Треба шукати перехід, напевно. По горі, якщо підемо, а? По горі я тут був усюди, насправді. Ні, чекайте, я не був тут ще. Секретна місцина з е, набоями, і ми повертаємося знову ж таки в цю локацію. Оце нас виводить на верхній поверх. Нам треба, власне, на третій, так? Нам треба сюди десь іти. Але тут я вже всіх замочив, слухайте. Тут ще в нас е, якийсь наплічник. І аптечка. Тут ми так само всіх причесали. Ой, я падаю донизу. Тут можна набої забрати, до речі, було. Ліфтів немає, треба повертатися, мені так здається, так? Давайте просуватися. Це локація... А, ми тут ще, до речі, з усіма не впоралися, чи ні? Ні, тут ми впоралися. Тут я всіх розвалив, мені сюди не потрібно, мені треба назад. Мені, напевно, треба на сам початок левелу пройти і там щось ще зробити. Е, власне, там, де ми з лазером взаємодіяли. Тому ми рішуче через... Знову ж таки, четвертий раз вже йду крізь коридори, там, де були скорпіони, і повертаюся в основний комплекс, в якому ми взаємодіяли з лазером. Тут на третій поверх, і все. Музон продовжує качати, це початок, власне, левелу. Тут срібні двері, чекай, нам треба в золоті, вочевидь. От десь сюди. Десь сюди. Ну не знаю, я більше тут нічого такого не бачу. Тут ще перемикач, ми тут пробігали. Всіх е, замочили. Напевно, мені сюди треба йти. Оба, а це покиньте, будь ласка, базу, яку, яка отруєна. Це фінал левелу. Слухайте, вісім з тринадцяти секретів, двісті тридцять сім з двохсот сорока п'яти, ну непогано, як на мене. двадцять п'ять хвилин. Крута мапа. За мету собі не ставлю знайти всі секрети. Е, просто подивимося мапи, пофанимося. Е, Quake, Arcane Dimensions. Мапи, як ви можете побачити, <laughs> достатньо круті і потужні. І наступної серії ми побачимося наступної мапи. Дякую за увагу і до побачення.